Однією із найцікавіших великодніх традицій є виготовлення писанки. До цієї забави можуть долучатися навіть наймолодші. Сьогодні ми завітали до Палацу дітей та юнацтва, аби дізнатися, як створити свою першу в житті писанку. Ну що, ходімо? Добрий день! Добрий день! А чи знаєте ви, чим відрізняється писанка від крашанки? Напередодні Великодня у Палаці дітей та юнацтва відбувся майстер-клас з виготовлення святкових яєць.
Яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називається писанка. Від слова писати. Крашанка – це в нас яйце пофарбоване в один колір. А писанка – це вже різні кольори, і ми беремо знаряддя, тобто наш писачок, і пишемо символи.
До заходу доєдналися гуртківці зразкової студії образотворчого мистецтва «Веселка». Серед учасників майстер-класу багаторазові призери міжнародних мистецьких конкурсів.
Писанкарством займаюся пару років і роблю різні візерунки, символи. Мені це дуже подобається. Частіше за все я зображую писанки в жовтому кольорі, буває в зеленому.
Угу.
Саме сьогодні я буду писати восьмираменну зірочку. Так?
Ти її вже раніше зображувала чи ні?
Ні, це перший раз буде.
Угу.
Я займаюся писанкарством не перший рік. Перший раз я почала в початкових класах. Мені це дуже подобалося і до сих пір подобається.
Я вже ходжу на гурток малювання не перший рік, і кожен рік напередодні Великодня ми малюємо або пишемо із моєю керівницею писанки. Це для мене дуже є захопливо, адже це є наша народна традиція, яку ми маємо зберігати.
Вихованка образотворчої студії Ілона розповіла про символ, який найбільше любить відтворювати на писанці.
Спочатку я робила крапанки, а вже потім я почала писати писанки.
Писанки вони важче, так, у виготовленні виходить?
Так. Мені подобається всі символи зображувати, але саме такий мій найулюблений – це ось такі дубові листочки, адже вони символізують силу та мужність.
Як зазначає Наталія Сергіївна, кожен малюнок має особливе значення.
Сварга або ламаний хрест – це знак вогню, сонця, вічного руху. На цій писанці зображена ружа, зірка, рожа або восьмираменна зірка. Символізує сонце, вранішню зорю, це незмінний символ добра та любові. Дубові листочки – символ сили та могутності. На цій писанці зображені баранячі ріжки.
Так, вони символізують багатий врожай.
Символізм писанок пов'язаний не лише зі знаками, але й з кольором.
Червоний колір, так? Це в нас символ радості, життя, надії та щастя. А якщо це жовтий колір, це місяць, зорі, врожай. Якщо це, наприклад, блакитний синій, це небо, повітря, здоров'я. Якщо зелений, то це весна, воскресіння природи. Бронзовий – земля та дарунки ланів. А якщо це чорний колір з білим, так, то це померлі душі.
Окрім писанок, вихованці виготовляють і крапанки. Софія поділилася з нами секретом створення такого орнаменту.
Для того, щоб виготовити таку крапанку, нам потрібно її виготовляти так само, як і звичайну писанку. Ми просто навіть нам не потрібно робити е, звичайним простим олівцем ескіз, як ми робимо це на звичайних писанках. Ми просто одразу беремо писачок, набираємо віск, нагріваємо його обов'язково і е, починаємо ставити крапанки.
Незважаючи на те, що кожна дитина зображувала восьмираменну зірку, усі вироби вийшли по-своєму унікальними. Долучайтеся і ви до великодніх традицій, аби відчути неповторну атмосферу весняного свята. Ліка Богатіщева, Валерій Шевченко, Євгенія Желєзна, Тростянець, телеканал Т В Т.